Учні двадцять третього набору Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військовою підготовкою склали присягу ліцеїстів. У цьому навчальному закладі панує дух науки, романтики, патріотизму і оптимізму та здорового прагнення першості, що чудово відтворено у показових виступах.
Наші молоді ліцеїсти, які вступили, вони розуміють відповідальність і розуміють рівень нашого закладу, і, безумовно, вони будуть працювати над тим, аби, аби примножувати його славу.
Школярі, які в умовах повномасштабного вторгнення прагнуть здобувати військову освіту, вражають своєю патріотичністю.
Всюди буває важко і скрізь треба, ну, якось влитись в колектив, якось поставити себе. І от зараз у нас, типу, військовий ліцей, і тут набагато складніше вчитися, ніж там цивільним студентам. І до всього треба просто привикнути, до цього графіку і до життя такого.
Мріяв з дитинства стати військовим, дуже елітна професія, так би мовити. Дуже крута, точніше. Підтримувати свої стандарти, принципи і так далі.
У мене дід був військовим, батько зараз військовим, проходить військову службу, та брат військовий. Військовий. І мені подобається ця тема, тема, і мені заходить бути військовим.
Захищати батьківщину – відповідальна місія. Це важливо для держави і матиме вагоме значення для суспільства завжди.
Діти вже виховані в сучасних умовах, вони ем, патріотично свідомі, вони налаштовані, вони дуже добре розуміють ем, правильність свого вибору, я б так сказала. дев'яносто відсотків хлопців і дівчата, я так розумію, зробили свідомо свій вибір.
Успіхів, здоров'я міцного і відчуття захищеності всім.
Наснаги, наснаги для е, гарного закінчення цього навчального року, щоб все в них получалося і були завжди на сторожі нашої країни.
Ліцеїсти тільки почали свій шлях, тож зараз обов'язок дорослих забезпечити їх усім необхідним задля розвитку. Вже майже рік Кам'янець-Подільський ліцей відновлює надане приміщення.
Ми сьогодні кожен день там працюємо для того, щоб поліпшити стан стін, підлоги, майданчиків спортивних і інфраструктури взагалі. Інвестувань туди <laughs> необхідно дуже багато, але ми кожного дня працюємо над тим, і благодійні фонди, меценати, спонсори, які долучаються, подяка велика всім, що не дивлячись на те, що ми в тил, область, яка в тилу, але наш ліцей ми хочемо зробити, щоб він був один з найкращих в Україні. Є така мета, я думаю, ми її досягнемо.
Нинішні ліцеїсти обрали складну й відповідальну професію, де слово «вчинок», «країна», «обов'язок» звучить зовсім інакше. А головне – це майбутнє України. Здобуті знання і навички будуть надійною опорою назавжди. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».